Ну і перевага розпочати цю фінальну серію, так як ХІТ був вищим в турнірній команду столичну і перевів гру в додатковий час. Ну а вже в наступному матчі червня Андрій Мельник, сьомий номер, Олександр Педяш, 17-й. Ух, який сейв! Хороший. Хороший удар. Цілик. Цілик пробиває. Цілик, сейв. У енергії. Гураль. І виштовхують Гураля. Гураль! Удар! Гураль забиває красивий індивідуальний гол. І виштовхують Гураля. Гураль! Удар! І виштовхують Гураля. Гураль! Удар! Кусь. Удар Кузяр. П'ятірка – це зараз на цей момент представники збірної України. І зараз на підбиранні Ігор Чернявський робить голасо і забиває після цей момент представники збірної України. І зараз на підбиранні Пелех, удар, Сухов і Квасній. Така четвірка. Мельник на правому фланзі. Мельник сам б'є, Войтович. Але те, що команди гідні. Гра приємна в плані боротьби. Артур Подлюк розбігається, пробігає, Педяш, б'є Педяш і на підбиранні був Шеремет. Отримав від Асоціації футзалу України призи найкращій енергетики. Розпочали плей-офф із поразки. ХІТ здорово, ще один момент.
Мельник.
Мельник не б'є. Андрієв зараз б'є, здорово! Енергії ненадовго, тому що Мельник перехоплює, Квасній працює. Удар! Забив пенальті після матчевій серії, до речі, Хіта. І зараз на підбиранні Олександр Педяш воріт і добив у ворота м'яч Олександр Педяш. Пенальті після матчевій серії, до речі, Хіта. І зараз енергії.
Енергії.
Четвірка гравців Хіта збірної України. Поцілив. Поцілив у Цілика. А зараз пробиває Педяш. Кузь. Знову Кузь. Удар. Рятує Сухов. Кузь. Знову Кузь. І ще раз Сухов. Рятує Сухов по порожніх воротах. І там Мельник приймає м'яч. Мельник п'ятою хотів там за сезону. Ну а для SkyUp Футзал це, звісно, буде історичним. Вже шукати варіанти, розхитувати захист ХІТа, щоб врятуватися. Удар на Кузя. Сухов, порожні ворота. І там Легензевич. А м'яч влучає. Удар! Радевич робить гольовий пас, а Ігор Марциняк в один дотик. Удар! Удар! Радевич пробиває Мельник. Мельник, Жук тут. Фолу нема, можна грати. І це фол. Ну, це зайво. Володя Буньо там штовхає Жука. Марциняк. Ух, який сейв! Набагато вище воріт. Абакшин, здорово! Абакшин і забиває Подлюк. Артур Подлюк. Абакшин, здорово! Абакшин. Пелех, ух, Зварич. Цілик. Пас був на Кузя. Сухов. Сухов мчить. Нема фолу. Фол все ж таки пробиває Журба. Побачив, що Жук готов на перехопленні. Це буде фол. Це червона картка. Яненко четвірку. Подлюк, Шеремета, Педяш і Абакшин. І зараз Олександр Педяш. Блискучий м'яч. Голасо. Голасо від Олександра Педяша. 4-2. Педяш, Шеремета і Абакшин. Штовханина. Педяш, порожні ворота. Там Цілик і забиває Подлюк свій другий м'яч у цьому матчі. 5-2 стає рахунок. І Абакшин. Штовханина. Педяш, порожні ворота. Там Цілик і забиває. Порожні ворота. Там Цілик і забиває. Чернявський пробиває Чернявський. Ось вам Кітор.